Коли Росія перестане становити загрозу для України? Це взагалі можливий сценарій? Що для цього треба зробити?
У березні 22-го року, коли були ці переговори між російською та українською делегаціями в Стамбулі, я також там був. І там був представник Путіна Абрамович. Я йому казав, що ця теорія про те, що народ ні в чому не винен, а тільки влада винна, це, кажу, неправильно.
Всі ви винуваті. Тому що з вашої або мовчазної згоди, або непротивлення прийшли до влади от такі люди. Тому всі будете нести відповідальність. Я так і сказав, що
ви особливо будете нести відповідальність за вбитих наших дітей. На той час було вбито 446, так, 446 дітлахів. І я говорив про те, що природа фашизму така. Там під час Другої світової війни нацисти кидали діточок євреїв у вогонь. А ось подивіться, зараз Німеччина стала зразком демократії.
І цьому сприяло те, що протягом тривалого часу, протягом декількох років у Німеччині було зовнішнє управління.
І тому, якщо в Росії не буде на певний час зовнішнього управління, то й позбавитись російського фашизму навряд чи вдасться.